Всім привіт! Ми з Уляною сьогодні презентуємо вже третє котеджне містечко від «Буде ДІМ» в Годовиці. В нас перше містечко котеджне в Підберізцях, Винники. Поруч вже заселяються перші мешканці, там готові будинки. Друге в Деревачі, це Стрийська траса, збудована перша черга, активно будується друга. І ось минулого тижня ми стартували з будівництвом третього котеджного містечка в Годовиці. Сьогодні детально все розкажемо. Демонструю нашу сторінку сайта і йдемо по деталям. Так, Уляна, прошу саме головне <laughs> розповісти про локацію.
Отже, е, Годовиця розташована в південно-західній е, околиці Львова, е, поруч Малечковичів та Наварії. Це десять кілометрів до торгового центру Вікторія Гарденс і на авто їхати десять хвилин всього лиш. сімнадцять кілометрів від центру Львова, тобто до тридцяти хвилин швидко можна дістатися в центр Львова. Загальна територія два гектари, де ми плануємо збудувати сорок котеджів. А щодо переваг локації котеджного містечка, отже, дуже мальовнича локація, в Годовиці є красиве озеро, поруч лісопарк. А, ну і, звичайно, перевага – це близькість до Львова. А, також ми закладаємо в проект басейн власний на території для мешканців. Ну і, звичайно, буде також дитячий майданчик. А, є можливість вибору різних площ, а, наявна власна земельна ділянка біля кожного котеджу від трьох до шести з половиною соток. Також важливо те, що в котеджному містечку буде закрита територія, в'їзд через шлагбаум. Ми швидко будуємо, будівництво вже розпочато, і зараз є можливість зайти в проект за найбільш вигідною ціною. І також хочу ще заакцентувати увагу на тому, що в нас буде власна управляюча компанія, яка буде забезпечувати сервіс для майбутніх мешканців.
Так, Уляна все розказала, я не, не знаю, що мені тепер <laughs> розповідати. Та, ну я, я додам, я додам, що е, е, крім того, що це мальовнича локація, там дуже тихо е, і, і спокійно, тобто взагалі не чути жодної траси, е, якогось шуму міста, е, воно так трошки, трошки в стороні від, від дороги.
<laughs>
Так. Ну і е, сама Годовиця і Басівка поруч дуже достатньо розвинуті е, населені пункти з великою кількістю м, е, приміського транспорту, який їздить. Е, є школи, садочки, все, все, що необхідно для того, щоб е, там е, дуже комфортно проживати.
Комфортно живе.
Так, і е, добре, тепер я е, додам по е, відеоогляду, як буде виглядати наше містечко. Так, у нас є така візуалізація. А, всього планується сорок е, будинків. Е, ви бачите, у нас е, два, про, два проекти, всі будинки двоповерхові. А, од- один проект – це дев'яносто шість метрів квадратних, чотири кімнати, і другий проект сто двадцять метрів квадратних, п'ять кімнат. От. Це детально е, можна додивитись на нашому сайті. А зараз повернемось до, е, до огляду генплану е, загалом. Е, значить, є, є таке е, планування, і е, ми, е, власне, стартували на минулому тижні з будівництвом перших семи котеджів е, від п'ять один до п'ять чотири і від шість один до шість три. Е, Там, де ви бачите е, такий спільний критий паркінг, це все будинки по дев'яносто шість квадратів, де е, окремо стоячий, е, це все будинки по сто двадцять метрів квадратних. Е, що стосується самого е, планування будинку, то е, покажу, е, як виглядає будинок на е, дев'яносто шість квадратів. Е, вид-, видно, так, е, YouTube?
Так.
Угу. А, значить, внизу е, велика е, кухня-вітальня, е, одразу з виходом на терасу. Хочу підкреслити, що це дуже важливо, бо часто в плануваннях помиляються і треба носити через весь будинок е, м, продукти, а це має бути е, поєднано. Тераси усі криті, паркінги криті. Е, в кожному будинку у нас запроєктований камін, це, це дуже важливо, як альтернативне. Це не, не просто для краси, це е, ми рекомендуємо, рекомендуємо встановлювати камін пічкою, але встановлено вже збудованих будинків, це як і альтернативне джерело опалення і плюс краса. А на горі е, три ізольовані кімнати і е, другий санвузол, а, і е, прибудинкова територія е, достатньо велика, е, від трьох з половиною сотків, пляма забудови невелика у цього двоповерхового котеджу, тому дос-, достатньо, е, достатньо велика територія для комфортного проживання. Е, так, Уляна, ро-, прошу розповісти про басейн.
Е, так, я ще хочу розказати про інший тип котеджу, двохповерховий, який має сто двадцять метрів квадратних. Стосовно планування, е, на першому поверсі простора кухня-студіо, а, і на першому поверсі е, цей більший котедж має гостьову кімнату, а, ну і має санвузол, а, і вихід на терасу також. І е, на другому поверсі е, три кімнати. Е, одна з них може бути як гардеробна е, з вікном, от, і також е, санвузол. А тепер я розповідаю про е, матеріали і технології, які ми використовуємо, так?
Так.
Отже, зовнішні стіни у нас це газобетон тридцять сантиметрів, утеплення пінопласт десять сантиметрів. Використовуємо якісну фасадну штукатурку поліум, а внутрішні перегородки у всіх будинках цегляні. А покрівлю ми використовуємо фібродах, що набагато краще, ніж металочерепиця. Фібродах – це фіброцементна покрівля, її виготовляють в Україні, в місті Івано-Франківськ. Вона не боїться перепадів температур, тобто не нагрівається влітку, так як металочерепиця. Це абсолютно незаймистий матеріал, і, що ще дуже важливо, має чудову звукоізоляцію. Вікна двокамерні, три скла, і вхідні двері встановлюємо також якісні, які після забудовника абсолютно не потребують заміни.
Котеджні.
Це так, котеджні двері Абвер з терморозривом. Стосовно комунікацій, заводимо електричний кабель до будинку, водопостачання – це скважина, опалення електричне або за рахунок каміну виводяться такі решітки на кімнату і можна опалювати весь будинок. Так, також заводимо в котеджне містечко швидкісний інтернет. І каналізація – це централізована очисна система на котеджне містечко, біотех.
Я додам про управляючу компанію.
Так, також...
Та я додам про управляючу компанію.
Угу.
В нас вже є вартість таких послуг, це буде від двох до двох з половиною тисяч гривень, то залежить від інфраструктури містечка. І е, що, що входить в вартість послуг? Це прибирання території, догляд за фасадним освітленням, вивіз сміття, стрижка газону, робота відеокамери шлагбауму на в'їзді, цілісність огорожі, Робота каналізації і водопостачання, і електрики в будинок. Тобто загальні витрати на будинок, який на електричному опаленні, на електрокотлі, будуть в місяць, ну, управляюча компанія дві тисячі гривень і літом там порядка чотириста-п'ятсот гривень будуть, буде споживання електрики. Ну, зимою буде десь тисячі три-чотири за опалення і, і дві тисячі за обслуговуючу компанію. В тих містечках, де є басейн, ще шістсот гривень за обслуговування утримання басейну в місяць. А навіть от враховуючи ці цифри, це суттєво дешевше, ніж аналогічна квартира у Львові, де буде газ суттєво дорожчим і багато обслуговуючих моментів по будинку, прибудинкової території і так далі. От порівнювали тарифи з колегами, то виходить, що за рік будинок буде дешевшим обходитись від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. От. Е,
Тепер стосовно варіантів наповнення, які ми пропонуємо.
так.
Пропонуємо стандарт, комфорт та будинок під ключ, тобто три варіанти. Вони доступні на площі дев'яносто шість або сто двадцять метрів квадратних. Стосовно стандарту, це зовнішні стіни, оздоблення фасаду, підсвітка по фасаду, покрівля, заведені комунікації в будинок, чорнова стяжка, вікна, двері, благоустрій, тобто доріжка до входу, зелені насадження, земельна ділянка і у стандарті вільне планування. Стосовно типу наповнення комфорт. Це все, що я перелічила у стандарті, плюс перестінки цегляні, накриття для паркомісця і накриття для тераси. І третій варіант – будинок під ключ. Це повністю готовий будинок, в який ви одразу заїжджаєте і можете там проживати. Тут також ми пропонуємо варіант, коли будинок з ремонтом або будинок повністю з усіма меблями і технікою. Стосовно вартості. Отже, поговоримо спершу про будинок дев'яносто шість метрів квадратних. В стандартному наповненні вартість складає дев'яносто тисяч сімсот сорок доларів, у наповненні класу комфорт сто тисяч дев'ятсот сорок і у будинок під ключ, а якщо говорити повністю з усім, з меблями та технікою, це сто шістдесят шість тисяч п'ятсот сорок доларів. А якщо без техніки і меблювання, це сто сорок чотири тисячі сто сорок доларів. І тепер стосовно двохповерхового сто двадцять метрів квадратних, Стандарт сто дванадцять тисяч сто доларів, комфорт сто двадцять дві тисячі триста доларів і будинок під ключ абсолютно з усіма меблями, технікою – це двісті дві тисячі триста доларів.
Та, у нас є програма розтермінування. Е, такий будинок е, під ключ буде повністю готовий за е, один рік. Е, вже можна буде е, чи самим заселятись, чи якщо хтось цікавиться, під оренду е, здавати. Е, і е, в розтермінуванні тридцять відсотків перший внесок, потім без подорожчання до, до, до кінця будівництва. Е, щ-, до речі, що стосується інвестиційних програм, у нас є три інвестиційні програми. Е, це окремо до нас, е, звертайтесь, ми проконсультуємо. Е, скажу, що, е, у нас вже є здані будинки в оренду і виходить від оренди вісім річних і більше. А, а на котловані, на інвестиціях, е, для перепродажу можна заробити, е, розраховувати на п'ятнадцять річних. От, е, вже деталі, деталі в особистих консультаціях. Окей, е, тоді, е, е, наразі <laughs> це така коротка і корисна інформація по котеджному містечку в Годовиці. Запрошуємо до нас на покази. Е, будемо раді співпраці і бачити вас серед, е, наших партнерів або мешканців наших містечок.